Юрій Луценко. Перемога України сидить в одній камері з полковником червінським, а загибель України сидить в кабінеті Єрмака. Ми з вами, Роман. Херсон морська піхота. Бойова морська піхота. Роман, ми вас не дамо посадити плаві. Більше скажу мене зробили а, та цю роману. я до вас не ходив. Б, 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 я, б, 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 я кажу, я буду вас захищати скільки. Скільки буде, мене змога. І повірте, вас будуть підтримувати всі люди, і вас буде підтримувати і морська піхота, і всі Збройні сили. Що відбувається чергове судилище над розвідником, полковником Романом Червінським. Ви бачите, скільки людей зібралось. Приїхав ось морський піхотинець з Херсону, який з бойових частин. От. Ви бачите, що повністю вся справа сфабрикована, доказів немає. Прокурори намагаються якусь підозру вручити якої взагалі не може бути, тому що взагалі справи немає. Ну, це, як то кажуть, ніякого верховенства права немає. Поки суддів, не кинуть на Херсон або в Авдіївку. І щоб там, бо це вони робили б, толку не буде. Відчувають свою безкарність і заінтересованості явно нема. Тому що якусь правду тут приймати. Ось такі. Справи то, що я бачив. Таня Зозуля пише зал судових засідань. Державний герб на стіні перекошений та вісить криво. Попросили в перерві повісити рівно державний символ реакції 0. Хоча різних розпорядників там вистачає, але навіщо їм той герб? Маючи мільйон гривень в місяць на трьох, судді не переймаються державними символами. Людей прийшло багато, біля ста осіб, і це надає пану Роману наснаги. Прокурор говорив ні про що, а прекрасні промови адвокатів зірвали аплодисменти. Операція, в якій був задіяний Роман Червінський, проводилася СБУ, а пан Роман був запрошений як консультант. Я ж не прийшла бігать. Це ж вони теж робили цих цемахів, падару Як вони на це все дивляться? Що вони завтра скажуть? Як вони виховують наше майбутнє? Тут тобто, що треба тренувати хлопців. А таких оперативників теж треба тренуватися. Він має вірити, що він зробив щось правильно, він за це отримає плюс, а не буде сидіти в тюрмі. Тому тобто, що прийшов дима, і в нього в домі підбирає. Бу так от і от саме це має об'єднати саме побий закон нормальних мобілізацій, і пішли б люди воювати, і б бачили за що вони строги. Допити свідків з сторони обвинувачення спростовують всі звинувачення, не зважаючи на погрози. Одного із основних свідків у справі не допитують, хоча б він хоче говорити. Є загроза, що слухання справи перенесуть в інше місто, бо ми дуже активні слухачі. Помста зеленої шобли за Багнергейта, за брата Єрмака та багато іншого продовжується. Все почалося, як мене чоловік казав, ще з 19-го року з, з Семаха. От, з семаха. Це почалося. Я пам'ятаю, як це навіть відбувалося. Я пам'ятаю, я тільки, знаєте, я не знаю, що відбувалося, але я бачила щиту настрій чоловіка. Це було е, буквально через те, що вони провели цю операцію. Буквально там 10-12 днів його звільнили. Він не міг зрозуміти, чому, за що. А Роман Червінський майже 9 місяців сидить в одиночній камері без зв'язку зі світом, відірваний від трьох малолітніх дітей та дружини. Це дружина Романа Червінського. Вдома троє малих дітей, їм не дозволяють навіть на побачення. Моя донька постійно проситься до папи на засідання побачити. Я так вже майже 10 місяців вона його не бачила і постійно каже: мам, можна? можна, я піду його подивлюся, Ну, і так як я знаю, що йому буде дуже важко. Він не, ну, не зможе. Він розплачеться, бо це... це та донька, якою їм... балував, постійно балував. І меншу, і старшу доньку. Дуже прошу слідчого, також про те, щоб він дозволив побачення в СІЗО з дітьми. Ну я не знаю, чи вони готові, чи чоловік до цього готовий, бо це також буде дуже, дуже, дуже важко. Дуже важко дітям зрозуміти. Вони не розуміють, чому їхній тато сидить в СІЗО, що він зробив. Вони до сих пір не розуміють якесь. Дисонансних, так як всі люди, так як всі вчителі, всі говорять їм, що твій та, ваш тато герой, да? а вони не можуть зрозуміти, чому, чому патріоти да? там сидять і добровольці, сидять за гратами, а інші, те, що вони чують також зі ЗМІ, да? також з інтернету, а інші собі спокійно живуть. І нічого немає. І сплять дуже гарно, напевно. Мені цікаво, як вони сплять. Чи не в гулах крокуємо? Це відбувається чергове кривосуддя, кероване з Офісу президента Єрмаком і татаровим. До судового розгляду це не має ніякого відношення, бо доводи адвокатів взагалі не беруться, доводи Романа Червінського не приймаються до уваги. Він позбавлений права на захист, він позбавлений права на медичне обстеження і лікування. Тобто порушуються всі його права, і судді приймають рішення лише за вказівками із офісу президента. Тому ми робили неодноразові акції під американським посольством, щоб як західні наші партнери вони фінансують 70% нашого бюджету, також надають військову допомогу Україні, щоб вони все таки мають важливі впливу і вже на часі запровадження санкцій щодо Єрмака і Татарова, щоб вони все таки натиснули на нашу владу і звільнили цих узурпаторів влади і нарешті. Була очищена судова система, правоохоронна, тобто, щоб воно не було узурповано все офісом президента, як і офіс генерального прокурора ДБР, СБУ і всі інші структури. Ігор Царук пише, на фото Ольга Червінська, дружина легендарного полковника Романа Червінського, що вже дев'ятий місяць за гратами. мама трьох дітей. Вона приходить на кожне судове засідання, вона поряд, вона разом вона не відступить. Дай їй Боже сил. Заходиш в СІЗО і там беруть ліки Коломойському на Івріті. Такий пакет, бумажний, бос, великий пакет на Івріті, і вони беруть. Я їм задавала питання, коли в мене не брали. Ви знаєте івріт? От у мене не беруть печиво, бо там не було перекладу. А в них беруть на івриті ліки, бо це можна. І мені я вагаюся, що лікарем цього медичної усізо знає івліт. Ну вона всі їх взяла, тому що це виборкове право, тому що це пан Коломойський. А ми звичайні люди. То ось якісь нормальні ліки передати. Так, так як суд був з пані Міхєво суддя, зобов'язала СІЗО надати ліки, Оксфорд Медикал, гастероантролог, прорекомендувала ліки. Я йому передала там ноль паза, Ну, те, щоб полікувати те, що в нього є, в нього є холецистит, у нього є запалення підшлункової, панкреатит, і е, в нього треба до обстеження, так як гастроентеролог не може стверджувати гегепатоз, гепатоз печінки, десь у нього взявся. Чи підтримує вас зараз держава? Чи виплачує зарплату, чи вінська голова? Ні, е, е, е. е, е. ні, вже давно нема зарплати, так як він як я так зрозуміла в розпорядженні, його звільнили, і він знаходиться ну, в розпорядженні, тому нема зарплати. Мене підтримують е, е, наші друзі, сім, друзі сім'ї, е, друзі Романа. Я їм хочу подякувати за це, підтримують, і, е, е, бо я б так не, ну, не вижила в грошовому плані. Вони також підтримують. Я б не вижила без їхньої грошової допомоги. Я вам чесно скажу з трьома дітьми, де кожен раз ми заходимо в магазин і бачимо, скільки все коштує. Тому я їм дуже дуже вдячна. Нелі Спіріна напише: нещодавно прочитала інтелектуальний роман Утопію Віталія Запеки Абсурд, написаний ще в 2016 році. Дуже мені нагадує сьогоднішнє судилище по справі Романа Червінського, бо інакше як абсурд це трудно назвати. 11 січня відбулось чергове засідання апеляційного суду міста Києва. Навіть герб покосився над суддями, але вони на це не зважали. Вони продовжують виконувати вказівки з офісу президента і затягувати справу. Ту дискредитацію, яку вони роблять, вони будуть за неї відповідати. Наступне засідання 25 січня о 15.00 В тому ж апеляційному суді приходьте підтримати героя-розвідника.